Астріт Ліндгрен. Міо, мій, міо. Розділ четвертий. Чи зірки слухають, коли ми граємо для них? Другого дня ми знов поїхали до Нонно. Спершу ми не могли його знайти, та потім почули його сопілку за пагорком, де він сидів і грав самому собі. А вівці паслися навколо нього. Побачивши нас, він відтулив сопілку від уст, сплюнув, засміявся і сказав. Ага, ви знов прийшли. Видно було, що він радий. Ми витягли свої супілки і почали грати втрьох. Виходила така гарна мелодія, що я навіть не міг збагнути, як ми навчилися так чудово грати. Шкода, що ніхто не чує, як ми гарно граємо, сказав я. Трава чує, відповів Ноно. І квітки, і вітер. Дерева також чують, он та плакуча верба, що схилилася над струмком. Та невже? здивувався я. І їм подобається наша гра? Так, дуже подобається, відповів Ноно. Ми довго грали для трави, квіток, вітру і дерев. І все-таки я шкодував, що там не було жодної людини, яка послухала б нас. Тоді Ноно сказав: Ми можемо піти і заграти моїй бабусі, якщо хочеш, бабусі, в якої я мешкаю. А вона далеко звідси? спитав я. Далеко, але шлях буде коротший, якщо ми йтимемо. І гратимемо, сказав Ноно. «А ж, ніяка дорога не здається довгою, коли йдеш і граєш, погодився Юм'ю. Він хотів, щоб ми пішли до бабусі Ноно, і я теж хотів цього. У казка завжди є добрі бабусі, але справжньої, живої бабусі я ще ніколи не бачив, хоч, звичайно, їх є багато. Тож мені захотілося побувати в бабусі Ноно. Нам довелося узяти всіх ягнят і овець Ноно. Та й мого Міраміса вийшла ціла валка. Попереду йшли Юм Юм, Ноно і я, за нами вівці та ягнята, а позаду тюпав Міраміс, поволі, наче кали Джигун. Ми йшли пагорками і грали. Мабуть, ягнята дивувалися, куди це ми вибрались, але, видно, їм наша виправа подобалася, бо вони весь час бекали і підстрибували навколо нас. Так ми мандрували кілька годин, здолали чимало пагорків і нарешті прийшли до оселі Ноно. Це теж була така хатина, як у казках, невелика, весела, під солом'яною стріхою, і вся вона тонула в розквітлому буску та ясмині. А тепер мовчіть, ми зробимо бабусі несподіванку», – сказав Ноно. Вікно стояло відчинене, і нам чути було, що в хатині хтось порався. Ми поставали рядком біля вікна Ноно, Юм Юм і я. Раз, два, три, прошепотів Ноно. Починаймо. І ми заграли. Одностайно заграли таку веселу мелодію, що ягнята, почувши її, не втримались і пішли в танок. У вікні з'явилося ласкаве обличчя старої жінки. То й була бабуся Ноно. Вона плеснула руками і сказала Як ви гарно граєте. Ми довго грали для неї, а вона стояла у вікні й слухала. Вона була стара, як світ, трохи схожа на казкову, але справжня жива бабуся. Потім ми зайшли до хатини. Бабуся Нона запитала нас, чи ми голодні, а ми, звичайно, були голодні, тому вона взяла буханець хліба і відкраяла нам по товстій скипці. То був чорний черствий хліб, та смачнішого за нього я зроду не їв. Ох, який добрий, сказав Янону. Що це за такий хліб? Хіба він якийсь незвичайний, здивався Ноно. Ми його просто звемо хлібом хлібом щодня втишуємо ним голод. Міраміс також хотів їсти. Він засунув голову у вікно і стиха заіржав. Ми засміялися, бо і справді то була кумедна картина, але бабуся Ноно погладила коня по лобі і дала йому теж свого смачного хліба. Потім мені захотілося пити, і я сказав про це Ноно. Ходіть зі мною, відповів він. Ноно повів нас у садок, і там ми побачили чисту криничку. Він занурив у неї дерев'яний цебер, витяг води, і ми заходилися пити просто з нього. Яка ж то була холодна, яка смачна вода! Я зроду такої не пив. Ох, яка добра вода, сказав я Ноно. Що це за така криничка? Хіба вона якась незвичайна? Знов здивувався він. Ми її просто Краничкою і завжди втамовуємо водою з неї спрагу. Міраміс також хотів пити, і ми дали йому води, тоді напоїли ягнят і овець. Нону треба було вертатися з отарою на ті пагорки, де ми його зустріли. І він попросив бабусю, щоб вона дала йому плаща, в який він закутався вночі, коли спав на траві біля своїх овець. Вона принесла брунатного плаща і дала онукові. Я позаздрив ноно, що він може. Ночувати на дворі. бо сам я ще ніколи не ночував на дворі. Бенко зі своїм татом і мамою інколи їздили за місто на велосипедах і ночували в наметі. Вони ставали табором десь біля чистого лісового струмка і спали в спальних мішках. Бенко завжди казав, що кращої ночівлі годі собі навіть уявити, і я йому вірю: добре тобі, що ти можеш цілу ніч спати на дворі», сказав Яноно. Ти теж можеш, відповів він. Ходи зі мною. Ні, сказав я, мій тато король турбуватиметься, коли я не повернуся додому. Я повідомлю нашого пана короля, що ти цієї ночі ночуватимеш на луці, сказала бабуся Ноно. Повідомте й мого тата, попросив юм юм. Гаразд, я повідомлю їй садівника, відповіла бабуся. Ми з Юм-Юмом так зраділи, що почали вистрибувати не гірше за ягнят. Але бабуся Ноно, зоглядівшись, що ми в самих лише білих сорочках, сказала, коли впаде роса, вам буде холодно. Вона раптом посмутніла і додала тихим голосом Я маю ще два плащі. Бабуся підійшла до старовиної скрині, що стояла в кутку кімнати, і витягла з неї червоного і блакитного плаща. Це плащі моїх братів, сказав Ноно і також посмутнів. А де ж твої брати? спитав я. Їх забрав жорстокий лицар като, пошепки відповів Ноно. На ці слова Міраміз за вікном так заіржав, наче його хто в, в батогом. Усі ягнята злякано кинулися до своїх матерів, і всі вівця забекали так, наче надійшла їхня остання година. Бабуся Нону дала мені червоного плаща, а Юм-Юмові – блакитно, а ще дала Нону буханець хліба, що втишує голод та дзбан води з кринички, що втамовує спрагу, і ми подалися назад пагорками тією самою дорогою, якою прийшли сюди. Мені шкода було, братів Нону. А проте я не міг стримати радості, що цієї ночі ночуватиму на луці. Добравшись до того пагорка, де плакуча верба скеляється над струмком, ми зупинились, і Ноно сказав, що тут ми влаштуємо собі табір. І ми його влаштували розпалили вогнище, велике, тепле, яскраве вогнище. Ми посідали навколо нього і заходилися вечеряти хлібом, що втишує голод, і водою з кринички, що втамовує спрагу, впала роса, стемніло. Та нам було байдуже, адже вогнище і присвічувало нам, і гріло нас. Ми загорнулися в плащі і полягали біля теплого жару. Вівці та ягнята й собі повкладались навколо нас, а мірамі спасся поблизу. Ми лежали, слухали, як у траві зашелестів вітер і бачили безліч вогнищ у далині, безліч вогнищ у темряві, бо на острові Зелених лук ночували з отарами багато пастухів. Ми чули, як вони грали серед ночі старовинну мелодію, про яку Ноно казав, що пастухи грають її вже тисячі тисячі років. Ми лежали собі, дивилися на вогнище і слухали старовинну мелодію, що линула до нас від багатьох пастухів, яких ми не знали і які грали в темряві для нас. І мені здавалося, що та мелодія кликала кудись якраз мене. На небі мерехтіли зірки, таких великих і таких ясних зірок я ще ніколи не бачив. Я дивився й на них. Перевернувся на спину, щільніше закутився червоний плащ і дивився вгору. І згадав, як ми грали для трави і квіток, для вітру і дерев. І Ноно казав, що їм наша гра подобалася. Для зірок ми не грали. Мені було цікаво, чи зірки теж були праді, якби ми їм заграли. Я запитав про це Ноно, і він відповів, що, звичайно, були праді. Отож ми підвелися там, де лежали навколо вогнища, взяли свої сопілки. І заграли для зірок коротенький уривок з мелодії.